Ось і прийшов час розпакувати нову посилочку з Америки. Куча пупиришок пройшли, і тепер дістаємо наш айфончик. Це у нас 12 Pro синього кольору. Візуально задня кришечка ціленька, обідок цілий. На отворах динаміка це швидше за все забруднення через носіння чехла, і воно повинно стертися. Скло екрану в доброму стані. Вмикаю телефончик. Трішечки протру телефончик, поки вмикається та завантажується. Виконую перше включення та активацію телефону. Після підключення Wi-Fi телефон проходить перевірку різного роду блокувань. Якщо є якісь блокування типу MDM або iCloud в режимі втрати, то на цьому етапі він може з'явитися. У нас все добре, тому проходимо далі. Перевірка Face ID. Face налаштувався, все працює. А на цьому етапі може вилізти iCloud, якщо його не видалили перед скиданням телефону. Телефон активовано, можна переходити тепер в налаштування і дивитися, що там.
Так, в налаштуваннях перевіряю обсяг пам'яті та блокування оператора. О, американець нам ще й сімочку свою залишив. Прийшов час перевірити стан акумулятора. 89% залишку акумулятора. Непоганий результат. А зараз перевірка роботи з нашими сім-картами.
Доброго ранку. На вашому рахунку 1 гривня. Перевірити залишки по рахунку можна за номером 477.
Гучний зв'язок працює, розмовний динамік працює, датчик світла також працює. Ось така ось покупка вийшла. Хороший iPhone 12 Pro на 128 ГБ з акумулятором 89%. Залишайте коментарі, підписуйтесь та ставте лайки. До нових зустрічей у нових відео.